Привіт, дорогі підписники і глядачі! У вас бувало таке, що робите замовлення в інтернет-магазині, а поки воно прийшло, вже не пам'ятаєте, що там? От так і зі мною вийшло.
Кругом стільки роботи, що іноді й забуваєшся, що замовляла і коли. Добре, що є записник. Ось такий журнал від Syngenta, в мене вже їх три. А замовляла я насіннєву картоплю два сорта. Рів'єра, от так упакована, насіннєва картопля від компанії Agrico і картопля Sensation. Напевно, була в великих фасуваннях, а 5 кг магазин мені відсипав в дрібніші сітки. Так виглядає Sensation. У порівнянні з Рів'єрою не хотіла розпаковувати поки ще, трошки темніший на вигляд. А зараз ми роздивимося краще. Sensation і Riviera. Sensation трошки як ніби темніший зовні, Riviera ясніша. Ось на розрізі. На розрізі Sensation більш такий яскравий, насичений жовтий колір. А такий світліший колір має на розрізі картопля Рів'єра. Це два надранні сорти, які достигають після появи паростків Sensation 45-55 днів, а Riviera 55-60 днів, трошечки пізніший. Ось такий ще додала до замовлення інсектицид Жук-Оф. Спокусилася на низьку ціну розпродажну. У нього закінчений термін придатності, а ціна гривня 60. Ну як же ж таке не купити? Ось такий високоефективний фунгіцид Магнікур Energy. З ним буде гарна профілактика чорної ніжки в розсади. Потрохи поповняю запаси своїх засобів захисту рослин. Наступний ось такий системний фунгіцид Страж. На звороті є перелік культур, які ним обробляються, і хвороби, від яких він ефективний. Також магазин поклав в замовлення подарунок, що дуже приємно, ось такий солодкий перець ластівка. Ось тут видно ціни на всі замовлені позиції, а доставка по Укрпошті була безкоштовною.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь і коментуйте, ставте оцінки. Діліться своїм досвідом посадки якихось цікавих сортів картоплі або інших овочів. Діліться досвідом використання різних засобів захисту рослин. До зустрічі в нових відео!